Так, продовжуємо. Значить, тут у нас додамо нарешті наш метод категорії Changed. Значить, ну що в ньому буде? В ньому буде, значить, ми будемо обирати поточний індекс із самого combobox а. Це робиться методом current. Тобто він покаже, якщо у нас вибрано довжини, котрі стоять першим, це буде нуль, там ваги це буде один і так далі. Ну, тут воно друкує його, можна це обрати. Ну і далі, відповідно, якщо індекс нуль, ми міняємо, значить, піктограмку нашу. Вона, відповідно, image length, image weight і так далі для всіх. Поки що немає. Там саме буде трохи пізніше заповнення інших компонентів, combobox а, верніше, юнітами відповідними. Якщо це довжини, значить, це буде заповнитися довжини, якщо це швидкості, значить, це будуть швидкості. І, значить, тут буде перерахунок. Тобто перерахунок буде в будь-якому, при будь-якій події. Змінюємо категорії, перерахунок. Змінюємо, значить, from Combobox, це, значить, які, із чого потрібно переводити, перерахунок. Куди змінюємо Combobox to, теж перерахунок. Вводимо якесь значення, число, теж перерахунок. І нарешті, навіть коли ми будемо змінювати точність, то там теж воно все перерахується. Тобто кожного разу це метод recalc у нас буде перераховуватися. Ну, поки що ми подивилися, як зробити, прив'язати для події зміни обирання якогось елемента, тобто категорія Change. Давайте подивимося, як воно буде виглядати. Зараз у нас повинна змінюватися ось ця піктограмка. Вона у нас змінюється. Ось таким чином. Поки що тут нічого немає. Ну і давайте я прокачу цей варіант повністю. От, і переходимо до наступного варіанту. Тут у нас вже будуть кінцевий варіант. Тут все те ж саме, єдине, що ось тут налаштування категорії є, і тут є у нас налаштування інших combobox ів і віджетів. Тобто ми прив'язуємо для зміни в combobox і це from, Метод recalc, для C B два метод recalc. Значить, є from, це, значить, текст, який ми будемо змінювати, там він буде реагувати на подію key release. Буде теж викликатися self-recalc. Accuracy теж ми назначаємо, значить, беремо із нашого класу data, там є точність, ну там значення як є, один знак, два знака, три знака, ось це все. І прив'язуємо, значить, зміну е, точності до метода recalc. І встановлюємо, значить, для C B accuracy значення як є, ось таке. І заповнюємо юніти методом fillUnits відповідно від обраного індекса категорії. Він у нас стоїть поки що нуль, значить, будуть повинні заповнити його довжинами. Ось це у нас додалось, ось цей блочок. І відповідно категорії Changed. Тут у нас, значить, fill units є. Ну, recalc закоментований тут. І fill units є. Значить, як працюють? Ну, з цим ви вже показував, як це працює з біта піктограмок, а от метод fillUnits, він трохи нижче. Значить, що, як він працює? Значить, є списочок units і аналізується. Якщо індекс у нас дорівнює нулю, то це у нас заповнюється units і довжинами. Одиниця вагами. Значить, два це об'єми, три це squares, чотири velocities швидкості, п'ять це powers потужності. І ось тут вони будуть знаходитися, units. І далі ми перебираємо от, ось цей units, значить, списочок, і додаємо із нього значення оцей name. Тобто він у нас буде знаходитися вже як в combobox. І присвоїмо значення values для C B from L S T, ось це, і C B to L S T. І встановлюємо на перший елемент із цього списочка. Ну і recalc метод. Ну, тут, в принципі, все просто. Визначаємося, ну, по-перше, Ось це індекси from і індекс to, тобто які одиниці вибрано, наприклад, метри і сантиметри. От, це буде значення нуль, наприклад, і я не пам'ятаю, який там, скоріше за все, одиниця. Обираємо точність методом current, обираємо коефіцієнти, становимо К один і К два, поки що будуть одиницю. Тому що якщо щось пойде не так, то К один поділити на К два одиниця, то це і буде одиниця. Тобто нічого страшного не, не станеться. І далі, в залежності від індекса, ну, якщо це довжини, то ми беремо із нашої дати, із довжин, із по індексу from, нуль це, наприклад, метри, і беремо коефіцієнт. І так, відповідно, для того, що стосується себе тут, теж беремо коефіцієнт. І таким чином ми обираємо ось ці коефіцієнти. Ну, в будь-якому варіанті. То ли це буде <clears throat> довжини, то ли це буде ваги. Ось, ось тут обираються ось ці коефіцієнти. Далі ми обираємо, значить, те, що ми завели в наш Entry. Тобто це значення одиниць, скільки ми будемо брати значення val. Ну і спробуємо його перевести, бо може так статися, що ви замість числа там щось інше там наберете. Ну, а це ж не можна перевести якесь слово, там, якщо це не число, то там буде помилка. Тому це, звичайно, try except. От, якщо воно все переводиться ось цим методом float, то ми робимо розрахунок. Тобто ми ось це значення множимо на коефіцієнт один і ділимо на коефіцієнт два. Якщо у нас відповідна точність більше нуля, якщо точність равна нулю, це як є, там нічого не потрібно робити. А якщо більше нуля, то нам потрібно, значить, його якось округлити. Тобто тут ми округляємо до того значення, котре є в accuracy. І перетворюємо, значить, його до строки, і ось це значення поміщаємо от той відповідний Label, котрий котрий показано вже переведені величини. Якщо у нас стається помилка, то ми просто тоді нічого не показуємо. Пусте значення буде. Це буде означати, що у нас щось пішло не так. І фактично це все. Давайте ще раз прокручу остаточний варіант повністю.
Все, ну і давайте запустимо його. Ну і що-небудь переведемо. Ну, наприклад, е, ярди в дюйми. Ну і один ярд — це тридцять шість дюймів. Ну, е, можете використовувати його в своїх, там додавати до цих даних свої якісь там юніти і переводьте їх, будь ласка, користуйтеся. Так, ну і будемо вважати, що тему з combobox ами ми розібрали е, і зробили додаток, котрий працює. Тому будемо вважати, що тема розкрита, і на все добре.